Після війни традиційні питання мови, церкви, історії, назв вулиць, пам'ятників, вони працюватимуть, зокрема, ну, їх можна буде використовувати в якихось політичних, наприклад, цілях, чи вже пройшли, перегорнули це?
А я підозрюю, що там людям, які люблять дробити суспільство, потрібно буде вигадувати щось нове, тому що мовне питання, воно, в принципі, не стоїть. Як мені видається, можливо, я живу в якійсь своїй бульбашці, але я спостерігаю, як поступово-поступово там від якогось відторгнення української люди перейшли на її використання у своєму повсякденні. То в мене показовий випадок був, коли я приїхав кілька місяців тому в Одесу, і з 10 людей, з якими я спілкувався, 9 спілкувалися зі мною українською. Хоча там ще минулого року це була б одна людина, журналістка, яка брала інтерв'ю. Тобто ці процеси тривають.
І от в одному з західних регіонів, там декілька місяців тому, коли я був, я бачив, ну, вельми типово, якщо судити за соцмережами, сценку, коли люди, вимушені переселенці, вони між собою говорили російською, і явно місцевий пан, тому що, враховуючи місцевий діалект, чітко і безапеляційно сказав, типу, тут говорять українською. Треба виправляти російськомовних? Казати їм, тут говорять українською, говори українською. Чому ти мовою окупанта говориш? Це ок, не ок?
А залежно від ситуації, дивлячись, що люди говорять.
Ні, просто в побутовому спілкуванні, обращаясь к продавцу, наприклад, там, чи друг з другом.
Можна в побутовому, дивіться, звертаючись до продавця, це одна справа, тому що є приватний бізнес, який сам встановлює правила гри. Якщо власник цього бізнесу вважає, що на території його підприємства, умовно, має бути українська мова спілкування, то його продавець буде спілкуватися українською. Там, виправляти вже когось чи ні, це там приватна ініціатива. Конституція України дуже чітко дає розуміння, де і як ти можеш послуговуватися тою чи іншою мовою. Тобто, якщо ти державний службовець, тут все зрозуміло. Якщо ми говоримо про сервіс, є закон України, який модерує цю історію. Як людям спілкуватися в побуті?
Якщо не з юридичної, а з моральної точки зору.
Кримсько-татарською, чи польською, чи російською, чи ще якоюсь, а це їхній особистий вибір.
А ті люди, які позиціонують себе найзатятішими, напевно, ну, принаймні в своїх очах, патріотами України, котрі справді продовжують когось десь виправляти, котрі досі пишуть в соцмережах, не знаю, чи у вас є час це моніторити, але ці дискусії справді досі тривають, попри усі там розпал війни. Про те, що там всі російськомовні досі лишаються ворогами України і мова окупанта, якби ці всі наративи. Ну, це виходить, ці люди тоді грають на розкол країни, чи ні?
Мені важко зараз дати відповідь на це запитання, позаяк я не є великим прихильником агресивних комунікацій. Я завжди виходжу з того, що <laughs> любов набагато конструктивніший механізм чи важіль, аніж примус і крик.
Аніж примус і крик.
Хоча часом примус і крик, мабуть, є виправданими, і ми не можемо розписуватися там за кожну людину, але я розумію, що у багатьох людей є причина поводити себе саме так. Тому що коли ти відправила свою дитину у військо, дитина загинула від рук росіянина, і ти чуєш російську мову, ти, мабуть, маєш моральне право агресувати, тому що
Але ж поряд з загиблою дитиною в окопі міг перебувати російськомовний військовий.
абсолютно правильно, абсолютно правильно.
Вірно?
Так, звичайно, абсолютно правильно. Але розкажіть про це тій мамі, яка втратила дитину. У кожної людини є свій персональний біль, окрім нашого колективного болю. Тому я і не засуджую, і, умовно кажучи, не підтримую. Мені прикро за подібні історії.